Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на вересень 2025 року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 вересня планета Сатурн виділяється в знак Риби, тобто повертається назад, і так само буде рухатись в ретроградному русі. А для вас це другий сектор гороскопу. І що це взагалі означає? Так як взагалі довгий період часу Сатурн ішов транзитом по знаку Риби, це близько 3 років, і знаходився у вас в другому секторі. Це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо, а також за нашу самооцінку. Коли Сатурн, як ви знаєте, це планета карми, це планета дисципліни, порядку. І коли він здійснює свій ретроградний рух, він часто надає нам певні правила, уроки. І ці правила у вас будуть стосуватися саме тих грошей, які ви самостійно заробляєте, тобто вашої роботи, вашої діяльності. Можливо, у вас буде там така ситуація, яка висвітлить ваших колег по роботі, покаже там їхнє істинне лице, або буде щось з клієнтами. Але ви повинні зрозуміти, що це є такий взаємозв'язок людина-людина, і якщо у вас є певна ситуація в житті, то вона може підсвітлювати так само ваші риси. Розумієте, це не так, за що мені це, а це для чого вам це, для чого вам ця ситуація, що ви повинні зрозуміти після цієї ситуації, розумієте? Наступне, це значить Меркурій, адже 2 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Так як Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за поїздки недалеко, а восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Що це означає? Що ви можете вести багато переговорів в цей період часу. Наприклад, вам потрібно отримати кредит на бізнес, або ви знайшли інвестора і ви ведете з ним переговори. І чим це хороше таке становище Меркурія? По-перше, таке становище позитивно вплине на ваше мислення. Ви можете розуміти, де ви зможете отримувати додатковий дохід. Це не тільки допомога, що може бути від держави, від партнера, від батьків, від дітей. Це не тільки це. Це може бути ще пасивний дохід. Наприклад, у вас є квартира, ви здаєте її в оренду і ви отримуєте доходи. Так, і Значить, Меркурій теж вам допоможе в цьому мислити, як там ще отримати додаткові доходи, як вести переговори. Тобто всьому цьому вам Меркурій буде допомагати. Наступне – це Уран, адже 6 вересня Уран, який рухається по знаку Близнюки, розпочинає свій ретроградний рух. Уран – це планета взагалі неочікуваних подій, неочікуваних ситуацій, таких непередбачуваних, які ми не можемо спрогнозувати, тому що може відбутися у вас в житті так, ну, як ви просто не чекали. А так як Уран буде рухатися ретроградно, він якби трошки повертає нас в минуле. Це можуть бути ситуації, які вже відбувалися в вашому житті. Тобто, так би мовити, ситуації можуть повторюватись, але ситуації в нас в житті повторюються, з яких ми не отримуємо урок. І які це особисто для вас можуть бути ситуації. В першу чергу, це тема, яка стосується п'ятого сектору гороскопу, оскільки Уран транзитом проходить саме по цьому сектору. А це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес, за любовний роман. І може бути так, що у вас, наприклад, з вашою дитиною буде якась ситуація в школі чи в садочку, тобто яку ви не очікували, там, я не знаю, можливо, вона пов'язана з вихователями, можливо, пов'язана там з рівнем викладання, можливо, буде якась конфліктна ситуація, яку ви просто не чекали. От ви там, наприклад, відправили дитину в школу 1 вересня, і тут тільки початок місяця, початок навчального року, і така непередбачувальна якась ситуація може бути. Або, наприклад, якийсь вірус буде в школі, в дитячому садку, і тільки всі прийшли, заразилися, і тепер діти мають там 2-3 тижні сидіти вдома. Таке теж можливо. Наприклад, це може ще стосуватися вашого бізнесу, якщо для вас це конкретно актуально, для вашої ситуації. Тому що, звичайно, не всі люди займаються бізнесом, і це абсолютно нормально. Тобто може бути теж якась непередбачувальна ситуація. Наступне – це ще стосується любовних зв'язків. Можливо, ви дізнаєтесь, що у вашого чоловіка є коханка, або навпаки викриється ваш любовний зв'язок, якщо такий є. Ну, це буде щось таке дуже неочікуване, шокуюче просто. Ось. Наступне, переходимо до затемнень, адже в вересні місяці відбудеться два затемнення. Одне з них місячне, одне сонячне, тому що вони завжди відбуваються парами, і проміжок між затемненнями складає 2 тижні, і Зараз, 7 вересня, відбудеться місячне затемнення в 15 градусі знаку Риби, а це для вас другий сектор гороскопу. І що це означає? Це означає, що місячне затемнення, так як повний місяць, воно завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. І в даному випадку це може у вас стосуватись вашого особистого заробітку, вашої роботи. І може бути так, чи у вас закінчиться зараз якийсь проект, чи ви, наприклад, підете з роботи, скажете: ні, я вже не можу тут працювати, мені некомфортно, там зарплата мені не подобається і так далі. Тобто це щось, що може стосуватися конкретно вашого заробітку і ваших доходів, але це тема, яка йде, на закінчення, на завершення. Ось наступне, це знову Меркурій, адже Меркурій зараз рухається дуже швидко і вже, значить, 18 вересня він змінює знак і переходить в знак Терези, і це для вас вже буде 9-й сектор. І тут вже в 9-му секторі вам буде така допомога від Меркурія, тому що вам буде легко спілкуватися з іноземцями, легко навчатися, легко вирішувати якісь питання, переговори. Якщо ви поїдете за кордон, вам буде легко комунікувати з іноземцями. Наприклад, у вас був страх, що, ну, знаєте, є таке поняття, як мовний бар'єр, особливо коли в школі постійно вчать тільки теорію, правила, і ви робите там письмові домашні завдання, мало спілкуєтесь, мало просто комунікуєте на звичайні теми, то, звичайно, може бути мовний бар'єр, що ви, ну, не знаєте, вийде у вас спілкуватись чи ні. Ну, але при такому становищі Меркурія ви знайдете спільну мову з іноземцями. Тобто, якщо ви працюєте за кордоном, якщо ви просто їдете в поїздку за кордон, чи по роботі, чи у відпустку, то ви за це можете не переживати. Ось наступне – це Венера, адже 19 вересня Венера змінює знак і переходить в знак Діва і буде знаходитись в вашому восьмому секторі. Це сектор, який відповідає за чужі гроші, за пасивний дохід, за отримання спадщини, фінансових подарунків. І це хороше становище, тому що Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання. Можливо, вам будуть гроші, ви отримаєте пасивний дохід там в вигляді подарунку або фінансової допомоги від коханої людини, або дуже добре проінвестуєте власні кошти і у вас будуть гарні пасивні доходи. Ну, тобто це фінансово для вас дуже хороший місяць, що вам будуть фінансово допомагати.
Наступне – це ще одне затемнення, яке відбудеться 21 вересня в 29 градусі знаку Діва. І це для вас знову ж таки буде восьмий сектор гороскопу. А сонячне затемнення нам завжди говорить про початок, про щось нове, бо це як новий місяць. І якщо ви по цьому затемненню щось розпочнете нове, що буде стосуватись інвестицій, пасивних доходів і так далі, то це в вашому житті буде дуже надовго, тому що коли ми щось розпочинаємо по затемненню, це зазвичай надовго в нашому житті. Тому, звичайно, варто щось розпочинати, або, наприклад, надовго про вас хтось буде піклуватися, допомагати фінансово, може, це ваші дорослі діти говорять вам, ну, там, ні, мамо, там, чи батько, вже не потрібно так багато працювати, ми про тебе попіклуємось, наприклад. Ось, наступне це Марс, адже 22 вересня Марс змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас буде 10-й сектор гороскопу. І взагалі, що це означає? Це означає, що у вас буде багато активності, багато енергії, діяти і так далі саме в 10-му секторі. А це сектор, який відповідає за кар'єру, за наш статус. І це означає, що ви будете активними в роботі, активно здійснювати свою діяльність, у вас буде багато сил і енергії на це. От, і останнє в цьому відео це Сонце, яке 22 вересня змінює знак, переходить в знак Терези, і на місяць часу буде знаходитись в вашому 9-му секторі гороскопу. А 9-й сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за іноземців, за навчання. І у вас фокус уваги буде на цьому. Тобто, якщо ви плануєте поїхати в відпустку, супер. Якщо ви плануєте відрядження по роботі, теж так само ви будете задоволені результатом. Якщо ви плануєте приділити час навчанню, місяць часу, наприклад, купити якийсь курс підвищення кваліфікації, купити просто якийсь курс по власному розвитку, то ви просто будете абсолютно задоволені своєю покупкою і своїми вкладеннями. От такий гороскоп на вересень місяць чекає на вас, водолії. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.